У студії Люба Яворська з новинами п'ятниці п'ятнадцятого серпня. Вітаю вас! Учора рейдова бригада міської санепідемстанції провела рейд по ринку. Що виявила перевірка, знає Марта Стадник.
Рейди санепідстанції по стрийському ринку вже давно не дивують продавців. Особливо влітку це відбувається доволі часто, залежно від ситуації. Цього тижня у четвер міські спеціалісти санепідстанції разом із обласними та працівниками управління ветеринарної медицини організували рейд по ринку із метою виявлення неякісної продукції та з очевидних причин.
По причині того, це зв'язано з погодніми умовами, ну і то, що була в нас повінь, і тому нас цікавило, які продукт, яка продукція рослинництва реалізується на нашому ринку.
В загальному, як стверджує пані Наталя, ситуація йде на покращення, проте висновки після кожного рейду дуже схожі. Все ті ж насущні проблеми ринку.
І надалі в нас на ринку торгують швидкопсуючими продуктами харчування без дотримання холодового режиму. Дуже багато підприємців не мають відповідного, значить, санітарного одягу, відповідного торгівельного обладнання.
Хоча основною метою огляду була овочева продукція, не залишились поза увагою спеціалістів і молочний та м'ясний павільйони. Щодо останнього, він і надалі потребує реконструкції, не задовольняє потреби, не відповідає вимогам. Обов'язково треба збільшувати корисні площі та санітарно-побутові приміщення. Стосовно самої м'ясної продукції, станом на чотирнадцяте липня експертизу вона пройшла успішно. А щодо молочного павільйону, насторожує, що його взагалі як такого немає.
Продукцію, значить, продають в поліетиленових пляшках повторного використання, що є грубим порушенням, хоча не дивлячись на те, що з боку головного лікаря була винесена постанова про заборону реалізації даної продукції.
Основне питання, яке цікавило ветеринарну медицину, це чи не торгують овочами із підтоплених районів. Як нас запевнив по телефону Андрій Гучко, завідувач відділу управління ветеринарної медицини, із затоплених районів, а це Стрийський, Миколаївський, Жидачівський та Сколівський, овочі на ринок не поступали. Тільки із Закарпаття, з тих районів, які повінь не зачепила. Нітрати не перевищують норми ні в баштанних, ні в овочах.
Значить, овочева продукція на день перевірки, яка була відібрана, відповідає вимогам, тобто перевищень нітратів не було.
Пройшовшись по ринку, продавці по-різному на нас реагували. Хтось поспіхом закривав лотки, а хтось із цікавістю заглядав у камеру. Жінку, яка торгує помідорами із Закарпаття, дуже здивувало, що перевіряли наявність саме овочів із підтоплених районів. Вона стверджує, що це неможливо.
Помідори всі пропали, ті, що там були. Лише то, що зверху на На верхушках, розумієте, там, де там були ще зелені помідори, та вони. А то все там. То вже все збирають геть, все вже зачищають е, городи. І там, що вода була, там ті не можна продавати. То й хто би їх сюди віз? Вони не, не придатні до споживання. Та як їх ви зберете, як вони все гнильо, то все погнило, розумієте?
Тож, за останніми даними, боятися нам нічого і можна сміло купувати овочі на стрийському ринку. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Штаб з ліквідації наслідків стихійного лиха Львівської обласної організації В О «Батьківщина», а також активісти блоку Юлії Тимошенко у Львівській області зібрали близько чотирьохсот тисяч гривень для надання допомоги постраждалим мешканцям Львівщини від паводку. Післяповенева ситуація в галузі електроенергетики та хід ліквідації наслідків стихійного лиха були в центрі уваги Світлани Кренців.
Під час нещодавньої повені у Стрийському районі було знеструмлено чимало населених пунктів. Внаслідок цього люди довший час залишалися без електромережі. Працівники Стрийського РЕМу робили все можливе, щоб ліквідувати всі неполадки. Проте траплялися випадки, які вимагали великої затрати часу, техніки та сил. Адже через стихію було пошкоджено ряд обладнання, виведення з ладу повітряні лінії основного живлення. Так, в районі села Розгірче було повністю пошкоджено електромережі, через що було забито трубний фундамент для переходу через річку Stryi.
Практично грошової кількості десь будуть складати півмільйона коштів. Значить, така труба, забити трубний фундамент з установкою опори ес ка двадцять шість обійдеться десь сто тридцять тисяч. Значить, аналогічна ситуація сталася в районі села Піщани, де втрачений зв'язок між селом Угерськом і підстанцією Піщани тридцять п'ять на десять кіловольт, де опора нахилена під кутом сорок п'ять градусів. Ми вимушені були відімкнути дану лінію, частину даної лінії, значить, переключити з підстанції Лисятичі Угерсько, значить, відновлення там навряд чи вдасться провести цього року.
Незручності трапились і в Стрию. Дві опори лінії електропередач омило водою. Весною ці лінії перенесли від краю берега на відстані вісімнадцять метрів. Проте сьогодні вони вкрай небезпечному стані і є велика загроза їх падіння у річку Stryi. Тому тут потрібне втручання не тільки працівників Стрийського РЕМу, а й міської влади.
Технічний директор ВАТ «Львівобленерго» готовить листи відповідні на відділ надзвичайних ситуацій області, де буде виходити з просьбою про укріплення береги річки Stryi у районі, в районі Марцинівки, бо іншого виходу там немає. Там вже немає куди ні переносити лінії електропередач, і під загрозою там, крім того, всього ще є лінія тридцять п'ять кіловольт, яка живить чотири підстанції міста Стрия.
А зараз про події в інших регіонах України. Кабінет міністрів України, крім обмежень на купівлі дорогих автомобілів, увів заборону і на придбання дорогих меблів. Чиновникам виділяється всього шість із половиною тисяч гривень на комплект меблів до кабінету. До цього вони на свої інтер'єри витрачали в п'ять разів більше. В службовому кабінеті не повинно бути шкіряних диванів та килимів. Цією постановою Кабмін хоче вбити двох зайців – перерозподілити кошти в рамках діючого бюджету та насолити секретаріату президента і губернаторам, які звикли жити на широку ногу. Підземний хід у Батуринській фортеці пам'ятці історії сімнадцятого століття відновила бригада шахтарів «Донвуглепостачу» з Красноармійська Донецької області. Бригада з п'ятнадцяти осіб за неповний місяць зробила п'ятдесят сім метрів прокопу перетином чотири метри. Було вивезено шістсот тонн породи. Сьогодні закінчився юнацький турнір з футболу генерації дві тисячі дванадцять. У ній брали участь збірні команди двох країн, які прийматимуть Євро дві тисячі дванадцять – Польщі та України. Про результати турніру ви дізнаєтеся в понеділок. Сьогодні збірна України на Олімпіаді в Пекіні завоювала третю золоту медаль. Стрілець із лука Віктор Рубан влучив у золото. Артур Айвазян переміг у стрільбі із гвинтівки, лежачи на п'ятдесят метрів. Результат українця – сімсот дві цілих сім десятих очка. Айвазян переміг і у кваліфікації турніру із результатом п'ятсот дев'яносто дев'ять очок. Першими принесли Україні золото саблістки Ольга Харлан, Галина Пундик і Олена Хомрова. Сьогодні до Львова прибув перший карпатський автомотопробіг дружби, який стартував з польського міста Мєлець. Мета його – зміцнення польсько-української дружби та поглиблення співпраці між прикордонними регіонами. І про погоду. В суботу в день на Стрийщині метеопрогноз передбачає хмарну погоду, можливий невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок сім відсотків. Температура повітря вночі двадцять — двадцять чотири, вдень двадцять вісім — тридцять два градуси тепла. І це вся інформація на сьогодні. Завтра завершить інформаційний випуск тижня Марта Стадник, а з понеділка зустрічайте у цій студії Світлану Кренців. Також всі новини дивіться на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Я прощаюся з вами і бажаю гарних, приємних вихідних.